Компанія «Автопарк», нове надходження, місто Київ, Kia Cerato 2013 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,6, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань, присутній єдиний нюанс на задньому бампері. Автомобіль весь в рідній фарбі, офіційний від другого власника з історією обслуговування. Гарний коричневий колір. На автомобіль встановлені диски 15 радіусу на літній гумі, яка купувалася в цьому сезоні. Салон у нас чорний текстиль, одягнутий в ось такі замовні чохли. Комбінований по кольорах. Гарно виглядає, все чисто, охайно. Стеля без нарікань. Встановлена заводська мультимедія, клімат-контроль, мультикермо з підрульовими пелюстками перемикання передач, мультикермо, датчик світла, встановлено газобалонне обладнання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, карта яка чистенька. По задньому ряду нарікань 0. Все максимально чисто, охайно. Давайте ось заведемо. Жодної помилочки, оригінальний пробіг, клімат дує холодним, все як потрібно. До музики також зауважень 0. Давайте заглянемо до підкапотного простору. З технічного боку автомобіль повністю обслужений. Газобалонне обладнання також тільки після ТО. Ніяких посторонніх шумів, плям. Замінений ГРМ. В коробці масло мінялося кожні 40 тисяч. А оглянути його можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.